Всім привіт! Почався сезон зимового спінінга. Ми на річці Убідь. Будемо ловити сьогодні на спінінг. Зазвичай це ловля щуки, але сьогодні ми хочемо половити тут окуня, тому що це окуневі зимові місця. Тут взимку клює окунь, або ж клює саме в таку погоду, як зараз. Приїхав я з Віталієм, він саме в'яже відвідний повідець. Я ж буду ловити на джиг-ріг, він на відвідний. Побачимо, що буде краще працювати. І скоріше визначимо і приманку, і проводку, ну і оснастку. Якщо, звісно, тут буде клювати хоч якась рибка. Тому що ми тут не були, ну, місяців півтора то я точно. Заїжджали якось по осені, нічого не клювало, тому їздили в інші місця. Риболовлю я хочу розпочати з невеликої приманки. Це Javik два і два дюйма. Колір, бачите, який темненький. Нагадує черв'ячка, п'явку, якогось мальочка, там, бичка чи піскаря. Ну, така імітація, яка повинна працювати в даний час. Ну, зараз і перевіримо, чи працює вона по окуню в цих місцях конкретно. Тому що цієї осені я часто ловив окунів на цю приманку. Практично там, де він є, він відзивається. Як на джигрігу, так і на відвідному. Ну, чи на звичайному мікроджигу. Проводочка ривочками-ривочками, такими підривчиками. Десь можна протягнути по дну, не відриваючи. Але от в цьому місці корчі. Тому треба дуже обережно так вести, щоб не загнати приманку в корчі. А там, де корчі, там живуть окунці. О, через корчик перескочив. Яма тут глибока, є і щука. Але в щуку сьогодні ми впиратись не будемо. Будемо старатись ловити окуня, але я думаю, що рано чи пізно можуть бути клювання і щуки. Тому я ставлю не дуже тонкий флюр. Це діаметр нуль двадцять чотири. Коли я знаю, що щука клювати не буде, то нуль вісімнадцять.
Але тут шанси є на клювання щуки. І навіть не маленької. Вона може на таку приманку клюнути, ну, любого розміру. Любого. О, щось було. Чи не було? Було, не було, але не доїдає. Не наздоганяє. Першого окуня піймав Віталій. Достатньо непоганий, да?
Ну,
На відвідного. Прийшли кілька закидів. І є окунець. Повис, да?
Ага.
Опа, у мене є окунь. Диви який.
Добре.
Да, це, це живцовчик. На джигріг. Віддай приманочку, пливи. Уже під берегом, під самим кущем. Отак. Туди. Ух ти.
Добре.
Та завів у корча. Вийшов. Та знаєш, може і непоганий такий. Десь такий, як у тебе. Що його беремо, будемо коптити, ні?
Як хочеш.
Клюють. Окунчики. Давай, візьмемо. Трошки менший, ніж у тебе. Ну тут то недалеко.
А так вони можуть стоять і ловлять.
Я далеко не буду кидати.
Зірветься.
Відірвав Віталій відвідний. Ну, в цьому місці багато корчів, тому я поки що не хочу ставити відвідний. На джигріг, на джигріг краще.
Не знаю. Забереш у того окуня, все одно. І ще може будуть ловити.
Ось.
Ну заберу, да.
Ну я отут буду стояти зараз ще ловити. Ти пішов перев'язуватись?
Да. Пойду на обычный стоять.
О, є. Є. Віталій ще один клюнув. Ще одного піймав. Ну що, будемо брати окунів, якщо клюють.
Може, ще й вийде наловити свіжачків. В корчах стоять. Так що я хотів сказати. Відвідний працює там, де ну, не дуже густий коряжник. Якщо там отак нахрищено всяких гілок, то відірвати, відірвати набагато простіше цю оснастку. Тиха погода, зимова погода, мряка. Є плюсова температура. О, непоганий. Непоганий, дивіться, який лаптик. Погодка якраз для зимового спінінга. Так, знову кидаю недалеко. І руки не мерзнуть. І дощ на голову не капає. Мряка це так. Не дуже заважає. Окунці почали клювати. Причому клюють на джигріг. Я більше люблю джигріг, чим відвідний, тому що відвідний, ну, використовую в тому разі, коли риба дуже-дуже пасивна, або ж не дозволяють умови, такі як сильний вітер, що ну, не можна використовувати легкі грузки на джигрігу. От зараз я поставив три грама. У даному місці можна навіть два. Я зараз, може, я піду до своєї сумки, принесу її сюди. І потім можна щось змінити, тому що вага теж має значення при ловлі окуня. Та й всієї риби, хижої риби. Вага грузки джигріга і звичайного джига. Наздогнав окунець. Наздогнав. Я ще поки що жодної приманки не змінив. Ловлю тільки-тільки на оцього джавіка.
Приманка.
Приманка джавік. Та сама, я нічого не міняв. Ось він. Ух ти, нормальний.
Ну, ну,
Диви який.
да.
Дебелий.
Такая завяжу за килограмм, там ты за поймаешь. Ну, не уже.
І клюють вони тут уже під берегом, можна сказати. Десь метрів три від берега. Корчі проводиш, кидай трошки туди лівіше. Є?
Угу.
О, дик щось таке.
Ого, що
Щука чи що?
Ні, окунь так сопротивляється.
Окунь.
А я на другу приманку поймав.
На яку? На снека?
Снейка. Да.
На півтора дюймового.
Ти не на такого тоді ловив?
Ну, такого похожого ловив. Треба і собі спробувати буде.
Ого, який кабан.
Ще один.
Кабан. Не хочу нахрапом брати. Ти ти о.
Ого, який.
Ого. Який. Ти бачиш, який снейк прожорливий. Душить. Ого. Пошло.
А скільки грам джигріг? П'ять.
Ні, три з половиною, щось там таке. І написано начебто ти, що я купляв упаковку, вони не підписані.
А тут десь у мене. Десь у мене були і снеки. Ось він снек. Два штуки осталось. Ні, чотири. Два, кажу. Було ж вісім штук. Чотири штуки це нормально ще. Може навіть на риболовлю вистачить таких. Ця приманка вже вся розірвана. Ну, друзі, окунці розбили. О.
Два штуки ловив. Ага, ага.
Ну, треба приманки міняти, вони ж теж так ходять тут. Ой, як кину під ту сторону, під корчі. Ну от чомусь вони завжди клюють під нашою стороною. Туди скільки не кидав, нічого не було. Риба там не стоїть. А тиховодня там добре.
Ну, колись я там з тої сторони. Ого, наче клюнув. Наче клюнув. З тої сторони під кущами колись я теж ловив окунів. Але туди зараз не долізеш. Ну, долізти можна, але далеко ходить. Там якраз під кущами клювали. О, диви.
Ого, який. Бля, такий непоганий був. Похлеще даже, чим цей. Тобі приманку розірвав. Хіба щука була?
Угу. Може і щука будь.
Ти кажеш, надовго хватить.
Перейшов в інше місце. Може тут окунь буде. Під кущиками в приямку. Ну от, на іншу приманку активніше клюнуло кілька штук, потім Віталія клюнув, потім тихо. Підбирати потрібно. О, якийсь зачеп пішов, палка. Тут десь би окунчик должен бути. Оп. По палках іду.
Не тільки по витанню, то я були покльовки без удара.
У мене всі з ударом.
Ну, по витанню, може. Може, проводка якась не така.
От є. Є зачіп. О, якась жилка. Чи ні? Ні. Може й продрав. Далеко кидати не потрібно. Гачок розігнув. Будемо ближче кидати. Очепив. Розігнув, розігнув офсетник. Ще в одному місці спробуємо.
Отак по-бистрому пройду ямку, прокидаю. Потім уже будемо думати, де топтатись, а може і переїжджати. У нас такий план сьогодні був перевірити кілька окуневих ямок. Ну от перша спрацювала. Окуню піймали. Як для цих місць, то ще нормальні окуні. І крупніші бувають. Ніде більш нічого не клюнуло. Піду до Віталія туди. Правда, у нього теж перестало клювати, каже, потрібно приманки міняти. Ну от активного швидко виловили, залишився пасивний. Ти що, маскируєшся в кущах, щоб тебе ніхто не бачив?
Ага. Да, ось поймав тюю.
Кого?
Стрекозу ось на кущу сиділа нікого.
А, на кущу стрекоза жила, ти її піймав.
Ну, я попробую на стрекозу.
Попробуй, казав один, що на стрекозу краще клює, чим на ці ваші черв'яки. Дика, немає більш тут стрекоз таких?
Не знаю, це одна на теплі країни полетіла.
Не, не живуть більш тут ніде.
Це було.
Це називається живець.
Ну, такі самі ловили, наверное.
Ну, такі. Але, як кажуть, кількість зараховуємо. Плюс одна голова і хвіст. Ну, от і я піймав рибку на снека. А знаєш, що таке снек?
Ні.
Ну, снек. Воно ж там ото там всякі снеки, знаєш, там є. Там сухарики, там, ото, ото е, хлоп'я, чи як називають ще. Запарювати, заварювати каші.
Так, а чим він похожий з цими?
Ну, от і це таке, типа.
За пару чи може?
Ні, ну таке, як закуска, снек, поняв?
Ні.
Закуска для риби. Спочатку рибу треба напоїть. Але як ти її напоїш, якщо вона вже в воді плаває, вона вже так.
А, дивись, риба.
Да. А тоді закусить. От закуску даєш, вона й закусує.
Є? А, миші що?
Знову під берегом який луцман.
Ну, таки не твої.
Так у мене ж проводка хитра.
Ага.
Бачиш, як акуратненько він бере.
Угу.
Закусив, пливи.
Піду зараз туди ще на вихід з ямки. Кину. На виході з ямки в минулому році гарно клювали окуні. Але ми тут перевірили спочатку, нічого не було. Пішли на вхід, там є. Ну вони можуть по часу клювати. Наприклад, в один час клюють тут, в інший час доби клюють в іншому місці. Ну, а може тут вже їх і підловили. Ну, не хоче окунець клювати, тому я вирішив спробувати використати вольфрамовий грузок. Він менший в об'ємі, можливо, це якось вплине на активність окуня. Зменшуємо розмір грузка. Ну і вагу. два і п'ять зараз вольфрам. Буде достатньо, все одно окунь клює недалеко від берега. Туди якби кидати під ту сторону, щоб пробити ямку, треба може і п'ять грамів. Вимучив маленька. Вже під самим берегом. Ну, важкувато ловити, тому що зменшив вагу до півтора грама і тому так кидаю близько до берега і, і дивлюсь уже по шнуру, а не по кінчику вудлища, тому що вудлище вже не відпрацьовує на півтора грама. Це так вже баловство. Крупний окунь не клюне під берегом. Та маленького піймав, Віталій. Мізинчик, мізинчика.
Що?
Мізинчика піймав.
Ну що, ми будемо далі їхати?
Давай, там нам є де походить. Ох, клюнув.
А там ото в забочі там трава буде, чи ні?
Отам вирішили, що будемо переїжджати.
Там так.
Дрібний окунь потрошку клює, але ну, потрібно помучити. Крупніший вже все затих. Поїдемо на іншу ямку, чи ямки, як ми там підемо сьогодні. Ну, це теж недалеко. Тому побачимо, де буде місце половити. Там ми будемо ловити. Ну, перше сьогодні такі окунці непогані, да, Віталій?
Уже машині якісь є.
Як для річки Убідь. Є й крупніші.
Ага.
П'ять я піймав і штук чотири відпустив. Віталій трьох піймав. От так от поклювала риба.
Так, інше місце. Тут ми вже були раніше. Нічого не міняю. Javik два і два, три грама джигріг. Зараз побачимо. Якщо є окунець, то він себе покаже. Ні, то підемо далі. Тут така течія, що може і п'ять грамів потрібно вже ставити, а не три. Приманку більшеньку. Води добавило. Що, буде на першому закиді клювання? Чи ні? Як я й казав, три грама ловить можна, але не дуже зручно. Зносить. Тому ставимо п'ятірочку. Трошки змістився в сторону, там нічого не було. Ми цю ямку пробіжимо по-швидкому, тому що мало часу залишається на риболовлю. З'явилося світло і потрібно їхати, встигнуть заправити машину, зарядити всі пристрої. Тому, ну, десь година у нас ще є, щоб пробігтися, пошукати активну рибу. Може, знайдемо. Ну, вона як на першому місці була, то відразу клювала. Якщо її нема, то може стояти і час, і два, і, і нічого. Тому ми тут перевіримо місце, ще нижче спустимось. Світла буває, немає по шість годин, по дванадцять, там майже добу не було світла. Так тут раніше ж щуки скільки клювало. Дрібна, але клювала, а сьогодні щось і щука не відкушує. Щось не хоче.
Да, хоч і на жерлицю ловить, так де вона вільна.
Йдемо на інше місце. Перевіримо там окуня. Знову ж таки, його в цьому році там не було ні разу. Але ми ходимо, перевіряємо. Як кажуть, а може пощастить.
А ти що робив? Ну,
Ну я ще не робив, але вже ж є вісім штук у сумці.
ну да.
Це Віталій каже, окунів хоче копчених. Та не хоче він, а я хочу. <laughs> Може на, по новому рецепту скоптить, на вишньових гілочках.
Назари.
Чи може нажарить. А Оксана сьогодні десь карасів розморожує.
Ага.
Тих, що я літом ловив.
Коробки не повернув, да, да все не.
Козлика погулять.
Ага.
<laughs> Перспективні місця тут, але жодного клювання у мене. Віталія щось бехнуло раз, але це був окунь чи щука, ми не дізнаємось, тому що він її рибку не витягнув. Так, пішли, Віталій, далі будемо обходити.
А ми тут трохи.
Такий він зимовий спінінг. Можеш відразу рибу знайти, а можеш в кінці дня, але все одно її потрібно шукати.
А вон дивися, проведи цю розіграш, повісили спінінг, хто залізе, то і того спінінг.
Віталій каже, розіграш на стовбу повісить призи.
Івана Купала по зимньому.
Так попало, миле. А я три грами. Тут навіть течія появилася, диви як он. Бачиш? Води в річці піднялося, течія сильніша.
Между прочим, по ушам так
І останнє сьогоднішнє наше місце. Тут, де раніше окунці були, сьогодні знову нічого. Як і всюди в цим, в цьому районі. Ну, що я помітив, тут набагато більше води, набагато сильніша течія, тому може і це якось і впливає на... О, це да. Віталій, відкусила.
Надо
Ні, не відкусила, але клюнуло щось, подожди, може це окунь був. Так дирнуло отут, отут. Я підсік і нічого не було. А я думав, що відкусила. А ну ще попробую. Ну, клювання було. А хто це тут був? Я не поняв. Отакий удар нормальний. Продовження немає. Одноразова. Одноразовий момент.
І все, і все на цьому. Хоч ми тут риби і не піймали, але все одно прогулянка вдалась, рибу ми піймали. Спочатку риболовлі непогані окунці. На цьому все. Напевно, вже будемо виходити на лід. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.